Добрий день, мене звати Зігор Марина Дмитрівна. Я працюю завідувачем відділення невідкладних станів у лікарні Святого Мартина, що в Мукачеві. Наше відділення щодня надає невідкладну медичну допомогу більше як 160 пацієнтам. Через наше відділення більше як 100 пацієнтів на добу госпіталізовуються на стаціонарне лікування. В ургентній травматологічній малій операційній надається допомога щодоби більш ніж 40 травмованим пацієнтам. Через наше відділення в стаціонар потрапляють пацієнти з інфарктом, з інсультом тощо. Так само через відділення невідкладних станів пацієнт, який би не приїхав до нас, яким чином, чи це самозвернення, чи це пацієнт приїжджає до нас швидкою допомогою, його первинно оглядає лікар у відділенні невідкладних станів. Так, це первинний фізикальний огляд, первинна ургентна лабораторна діагностика, ургентна інструментальна діагностика. За необхідності робимо все для того, щоб пацієнт отримав найскорше встановлений ургентний діагноз та почав інтенсивне лікування. Другим етапом звернення пацієнтів – це дія і робота мультидисциплінарної бригади. Ми залучаємо до себе на ліжечко до пацієнта, який перебуває у відділенні невідкладних станів, необхідних фахівців, які нам допомагають встановлювати правильний діагноз. Це кардіолог, невролог, хірург, судинний хірург, всі фахівці, які необхідні для найскоршої діагностики, яка відбувається у відділенні невідкладних станів. Тут ми доєднуємо, якщо пацієнту необхідно, то це комп'ютерна томографія, інструментальні обстеження, такі як рентген-діагностика, ультразвукова діагностика, ендоскопічні маніпуляції тощо. Ми перші в регіоні, нагадую, розгорнули госпіталізацію на цих ліжках. У нас 5 ліжок розгорнуто, пацієнти лікуються з терміном до доби, з повним медикаментозним супроводом, інструментальною діагностикою, динамічним спостереженням. Кожне з 5 ліжечок оснащено всім необхідним для інтенсивного лікування. Це моніторування добове, добова подача централізованого кисню. Все для того, щоб пацієнт тут, на ліжку у відділенні невідкладних станів, міг отримати вчасні за потреби реанімаційні міроприємства. Протягом місяця медичну допомогу на ліжках у відділенні невідкладних станів отримує до 200 пацієнтів. Пацієнтів, які звертаються до нас по медичну допомогу, не стає менше. Тобто, що це може означати? Що пацієнти обирають нашу лікарню для піклування про своє здоров'я. Пацієнти обирають наше відділення для того, щоб отримати невідкладну медичну допомогу. Отож, круглодобово лікарня Святого Мартина надає медичну допомогу невідкладну різного характеру. Звертайтеся, обов'язково всім допоможемо.